Свій перший вірш поетеса з Конотопщини Ірина Козлова написала у 14 років. Пригадує, її надихнули твори інших авторів. І з того часу, розповідає мисткиня, поезія стала важливою частиною її життя.
Чому мені прийшла в голову така ідея? Я багато читала поезії, і мені здавалося, що це дуже красиво і гарно. А потім я прочитала якийсь такий вірш, який мені дуже сподобався і здався простим. І я вирішила, а чому, власне, б не спробувати самій? А я спробувала, і в мене вийшло. Це був вірш спогад про те місце, де я народилася.
Пані Ірина розповідає, будь-яка дрібниця може стати поштовхом до нової поезії.
Це може бути якийсь краєвид, річка, квітка, людина, кимось сказана фраза, слово в словнику. Буває дуже багато різних рушійних отаких моментів, які вмикають механізм написання вірша.
У 2022 році поетеса випустила збірку віршів «Кольоровий блюз». Ірина Козлова розповідає, тут поєднала поезію із ще одним своїм захопленням – музикою.
Кольоровий блюз, тому що це один із моїх найулюбленіших музичних жанрів. Я часто слухаю блюзи, вони дозволяють зберігати гідність, вони дозволяють почуватися у середовищі світу комфортно. Ну і, мабуть, тому що в цій книжці багато музичних мотивів.
Понад 30 років Ірина Козлова керує у Конотопі літературною студією «Джерела», яка зібрала на сьогоднішній день до двох десятків поетів і прозаїків.
Багато хто з вихованців літературної студії сьогодні має відоме в усій Україні літературне ім'я. Можу назвати серед них Анну Малігон, Ганну Лук'яненко, можу назвати Оксану Логошу, це Володимир Худенко, це Поліна Горлач, це Олег Єршов.
Окрім поезії, близько 20 останніх років пані Ірина захоплюється виготовленням ляльок-мотанок.
Ці комплекти прикрас, які ми бачимо на цій людині, воно вийшло на...
Також мисткиня створила власну колекцію традиційних прикрас.
Мені на день народження подарували таку лялечку, і я зацікавилась спочатку тим, як вона зроблена, тоді я вирішила, що я маю спробувати. Мені захотілося зробити власноруч такі прикраси, які належать до традицій різних регіонів України і нашої місцевості. Мені здається, що ці традиційні прикраси, вони зберігають теж якусь енергетику минулих часів.
Наразі поетеса Ірина Козлова працює над новою збіркою віршів. Говорить, видасть її тоді, коли назбирає достатньо матеріалу. Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.
В'яже дошечка.